Розпочну із Куп'янщини, тому що тут, як повідомляє Генеральний штаб, за останню добу було відбито атаку російських окупаційних військ саме на цьому Куп'янському напрямку в районі Дворічної. Отже, Дворічна – це у нас населений пункт, ось він тут розташований. На схід від нього, по інший берег річки Оскіл, ще раніше, десь тижні 2-3 тому, росіяни захопили Гринаківку. Проте щодо можливості закріпитися тут, вона в них відносно сумнівна, адже далі, після умовного закріплення, вони не змогли розвинути свій успіх на ту ж саму Масютівку. Втім, зараз, зрештою, вони відновили свої наступальні дії на Дворічну, зокрема. Крім цього, щодо Куп'янського напрямку, Генштаб повідомляє про обстріли таких населених пунктів, як Дворічна, Западне, безпосередньо сам Куп'янськ, а також Крохмальне та Чернещина. Отже, в нас ось Дворічна, Западне, сам Куп'янськ, так, їх обстріляли за останню добу, по суті, по всій цій лінії зіткнення пройшлися артилерійською підготовкою росіяни. Чи означає це підготовку уже до подальших наступальних дій? Не виключено, проте, будьмо відверті, вони кошмарять Куп'янськ, відколи там з'явилося чергове угрупування сил ворога, відколи вони почали з Валую передислоковувати сюди свої сили, відколи їм була дана команда ФАС, відтоді вони, зрештою, Куп'янськ і обстрілюють. Тому такі взаємозв'язки щодо можливостей наступу на цьому напрямку доволі таки сумнівні, але я б таких можливостей теж не відкидав, так би мовити. По Сватівщині не повідомляється нашим Генеральним штабом, що тут відбувається, але допоки нічого не повідомляється, це не означає, що робота не ведеться. Зокрема, 92-га бригада Збройних сил України, яка тут тримає оборону по ось цьому активному фронту Сватівському, продемонструвала нам відео, яке верифікували аналітики Deep State. Відео було зняте по прильоту по позиціям орків ось тут в Оборотнівці. Власне, це був приліт по складу БК ворога. Ось як все це виглядало. Отже, ви бачите, це навіть відео запостили командування сухопутних військ від 92-ї бригади імені Сірка. Власне, приліт дуже чіткий на Сватівському напрямку. Конкретно, знову ж таки, наголошується, що це Оборотнівка. Аналітики Діпстейту верифікували. Підсумком такого прильоту стало знищення усього ворожого боєкомплекту. До чого б там не було, але бачимо, що горіло таки добряче і по факту знищили чимало боєприпасів російських сил саме на цьому напрямку. Ну, переважно 92-га бригада якраз на Сватівщині і займається тим, що зараз, ох, як потужно забавовнило. По суті, зараз 92-га бригада в основному зараз цим і займається, що випалює тили ворога і готується до наступальних дій на цьому напрямку, підготовлюючи собі кращий ґрунт, так би мовити. Ну, от ви бачите, ще більше бавовнятко завітало внаслідок вибуху чергової партії цього ворожого БК якраз на Сватівщині. Ще раз нагадаю, співвідносно до карти, це населений пункт Оборотнівка. Якщо дивитися, наприклад, від Кислівки, де були свого часу бої, то до Оборотнівки 9 кілометрів, від Крохмального тут по лінії фронту 8, а от від Новоселівського, де найбільш інтенсивні бої велися за останній місяць на цьому напрямку, то теж приблизно 10 кілометрів. Тобто до Оборотнівки прилітає і є можливість прилітати навіть ствольній артилерії, проте тут багато чого насправді може летіти, і дуже хорошу роботу провели аеророзвідники спільно з артилеристами 92-ї бригади на Сватівському напрямку. Далі щодо Кремінної поговоримо. Ворог за останню добу вів наступальні дії в районі Діброва, а також Серебрянського лісництва. Я розповідав минулого тижня, що були такі дані про успішні контратаки наших військ на південному фасі оборони Кремінної. І отут зараз намагався вже свої штурмові, відповідно, атаки провести ворог, і якраз на Діброво та Серебрянське лісництво здійснив ці напади. Про їхні результати не повідомляється як такі, що були можливо успішними, навряд чи, принаймні в це хочеться вірити. Далі, щодо обстрілів на цьому напрямку, фактично по усій лінії фронту ворог працював із артилерії, під ворожий вогонь потрапляла Макіївка, крім цього Невське, от фактично все, що йде по лінії річки Жеребець, все потрапляло під такий обстріл. Макіївка, Невське, Терни та Ямполівка – ні, а ось Діброва, а також Білогорівка і Спірне дещо південніше, все це потрапляло під артилерійський вогонь. І однак про будь-які успіхи росіян на цьому напрямку говорити не доводиться. Проте, знову ж таки, після успіхів у Соледарі росіян, після того, як вони зупинили своє просування на півночі Бахмута в силу неспроможності, до цього я ще повернуся дещо далі. Зараз зрозуміло, що росіяни, ну, не знаєте, як ті пацюки, як ті хробаки, вони залізли в якусь нірку, їм там дуже тісно, і вони намагаються розширитися хоч кудись. Пішли по лінії дороги на Слов'янськ, ось цей виступ у них вже утворився, про нього теж далі розповім. Ну і логічно було припустити, що вони знову відновлять атаки на Сіверськ з метою оточення ось цього угруповання військ, яке у нас тут, зокрема, 54-та бригада Бахмутська обороняє Сіверськ впродовж тривалого часу, якщо не помиляюся, 10 місяців. Саме тут, на цьому напрямку, не дозволили бійці 54-ї бригади оволодіти повністю Луганською областю, тримаючи певні рубежі оборони саме на ну, це не Сіверщина, це вже Луганщина, так, радше до цього варто говорити.
Лисичанський, Сєвєродонецький район. От, власне, тут якраз і утримали позиції бійці 54-ї бригади, але ось зараз вони продовжують тримати Сіверськ і всю цю зону, не лише вони, але й бригади десантно-штурмових військ. Відповідно, росіяни можуть активізувати зараз цей сценарій з метою оточення нашого сіверського угрупування. Проте це лише перспективи, які можуть статися. Наразі до цього ще дуже і дуже далеко, тому що всі ці висоти, які йдуть на захід від Сіверська, от ви бачите ці всі висоти, ці висоти перетворюються далі, йдуть на захід від тих позицій, куди росіянам вдалося просунутися, до Васюківки, Федорівки, Привілля, Міньківка, Оріхово-Василівка. Всюди тут росіяни, впираючись у підніжжя цих висот, просто перетворюються на небоєздатне військо. За останню добу Генштаб також повідомляв про атаки росіян на Міньківку та Оріхово-Василівку. Це означає, що вони вирішили тепер просуватися і вздовж Слов'янської траси, як я вже це згадував. Але знову ж таки ми бачимо ці висоти і в Міньківці, і в Привіллі, і Оріхово-Василівці. Ці висоти панівні, вони просто не під силу російським окупаційним військам їх штурмувати. І саме через це йдеться, що укріпрайон українських військ, який простягається від Бахмута вздовж висот і до Сіверська, це прекрасні позиції для того, щоб стримати ледь не усю російську армію зараз. Те, що вдалося зробити, наприклад, на півночі Бахмута, під Хромовим, вдалося тут в ряди годи стабілізувати ситуацію. І зараз уже навіть деякі американські генерали, згідно із даними видання «Політіко», повідомляють і говорять про те, що вони погоджуються і переконалися в правильності рішення українського військового командування утримувати Бахмут, що воно вже не таке й погане, тому що справді дуже багато сил своїх росіяни тут кладуть, але не будемо кривити душею, дуже багато наших сил тут кладеться. Найкращих наших бійців кладуть, гинуть під Бахмутом. Втім, зараз ситуація під Хромовим здається як така, що стабілізована, хоча все рівно єдині шляхи фактично постачання Бахмуту пролягають якраз через цей населений пункт. Минулого тижня нам вдалося відбити ось цю дорогу, залишається ще ось тут таким біленьким, не дуже чітким виділена ще одна траса, якою здатні пересуватися наші військові. Тому це горло пляшечки, воно дуже тонке, і через це наші бійці з Бахмутського напрямку знімають відео, аби показати, в яких складних умовах вони там перебувають. Конкретно наступне відео, яке я продемонструю, показує, як виглядає дорога життя пробирання до міста Бахмут. І саме через це, натякають наші бійці, є велика потреба в автомобілях, щоб ніхто не думав, що вони якось, знаєте, необережно ставляться із тією технікою, яку купують на гроші волонтерського громадського суспільства України. Отже, от як виглядає ця дорога життя.
Короткий ролик, щоб не думали, що де діваються машини на армію. То часто купляють, де вони їх дівають, да? Це завчора.
Ну, от ви бачите, тобто просуваються наші бійці цією дорогою, і ліворуч, праворуч від траси ви можете побачити, скільки є розбитих, знищених машин, посічених внаслідок обстрілів ворожої артилерії. І саме у цьому і полягає особливість цього звернення наших бійців з Бахмутського напрямку, які якраз пробираючись цією дорогою життя і говорять, що, шановні, якщо у вас от є такий запит про купівлю, наприклад, автотранспорту під Бахмутом, то це не тому, що нам так хочеться, то тому, що ви подивіться, яка об'єктивна реальність. Просто могильник із автотранспорту там є, оскільки дорога прострілюється. І це справді, як вони зазначають, єдина дорога, яка залишається проїзною до міста Бахмут. І цим ситуація і становище наших військ там ускладнене. Хоча і справді, як я сказав, американські генерали вже починають визнавати, що втрати російського війська там абсолютно неспівмірні, що росіяни кладуть там величезну кількість своїх зусиль, своєї живої сили, своєї техніки, ну просто катастрофічно вони там втрачають. Тим не менше, нам потрібно підтримувати наших захисників Бахмута так, як ми тільки можемо, в тому числі і з допомогою постачання ось таких автомобілів, які просять наші бійці. Допоки тримається Хромове, я отак ще скажу до повернення до цієї от карти, от, можливо, це буде гучно звучати, але допоки тримається Хромове, тримається і Бахмут. Крім цього, ситуація ускладнюється тим, що надзвичайно погані зараз погодні умови і шалена багнюка зараз. Продемонстрували, зокрема, таку багнюку на своїх позиціях бійці першого механізованого батальйону 3-ї окремої штурмової бригади сухопутних військ, складеної переважно з ветеранів Азова. От ви бачите, яку багнюку доводиться місити в районі Бахмута, але при цьому особливо так, з одного боку кумедно, з іншого боку, з болем це відео неможливо дивитися, як наші бійці не втрачають оптимізму при цьому, при такій поганій погоді. Просто подивіться, от я навіть не буду нічого коментувати. Наступне відео зняте, я так підозрюю, теж в шанцях під Бахмутом, як наші бійці по коліна ходять у воді внаслідок уже весняних злив.
Луганськ. На позиціях весна, на позиціях весна, повні чоботи багна, повні чоботи багна, по коліно у воді, по коліно у воді, захищаєм рідний дім. Отака історія. Весна на
Весна прийшла, і, знаєте, є така фраза: це було би смішно, якби це було не з нами. На жаль, от ще одне ускладнення щодо Бахмута полягає саме і у цьому. Але з іншого боку, і росіяни топчуть цю багнюку, і в ході топтання багнюки вони так само гинуть під вогнем нашої артилерії, яка стоїть на ось цих панівних висотах, про які я, власне, розповідав. За останній час, як вдалося виявити Аналітикам Діпстейту, росіянам дещо вдалося просунутися в районі південних околиць Бахмута, так званого Маріупольського кладовища, яке ось в цій зоні розташоване. Як їм це вийшло зробити, маю на увазі аналітикам Діпстейту верифікувати. Показали наші бійці, як вони ведуть вогонь по позиціях, які обкопують росіяни. Ну і от виявилося, що це вогонь по тих місцях, які раніше не були зайняті. Це означає, що поступово ворог та й просувається, але це при цьому кладе надзвичайно великі свої сили. Знову ж таки, нагадую ті слова американських генералів, на які посилається видання «Політіко», що справді зараз не все так однозначно. Ну, <laughs> знаєте, така фраза заїжджена, так, але справді не все так однозначно. Росіяни тут втрачають більше, ніж можуть здобути, як говорять американські генерали. Проте, знову ж таки, ситуація складна. Бахмут далекий від оточення, але хто зна, хто першим, так би мовити, у цьому становищі дасть слабину. Дуже хочеться вірити, що росіяни просто, якщо і зможуть взяти Бахмут, то покладуть при цьому десятки тисяч своїх бійців, але при цьому, звісно, ми, на жаль, розуміємо, що нереальною є та ситуація, що і в нас ніхто не буде гинути. Тому я не беруся взагалі ні говорити ні про які аспекти оборони Бахмута. Нехай краще про це говорять ті бійці, які безпосередньо є там.